Вільшаний король Йоган Фольфанг Фонґете. Хто пізно так мчить учаснічний, то їде батько, з ним син малий. Чогось боїться і мерзне син. Малого тулить і гріє він. Чому тремтиш ти, синку, щомить? Король вільшаний он там стоїть. Він у короні, хвостатий пан. То сину, сивий нічний туман, любе дитя, до мене мерщій. Будемо гратись в оселі моїй, квіти прекрасні знайду тобі я, у злоту матуся одягне моя. Мій тату, мій тату, яке страшне, як надить вільшаний король мене. Годі маля, заспокойся, маля. То вітер колише в гаю гілля. Хлопчику любий, іди ж до нас. Дочки мої у танку в цей час. Дочки мої тебе вийдуть стрічать, вітати, співати, тебе колихать. Мій тату, мій тату, туди подивись он королів не більшані зійшлись. Не бійся, мій синку, повір мені то верби сивіють у далині. Мені, хлопче, люба краса твоя, з неволі чи з волі візьму тебе я. Мій тату, мій тату, він нас догнав. Ой, як болюче мене він обняв. Батькові страшно, батько спішить, в руках його хлопчик, бідний, кричить. На силу додому доїхав він. В руках його мертвий лежав його син.